Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні хочу вам представити пряжу, виробник якої є Болгарія, і в цій пряжі дуже цікавий склад. А познайомитись з цією пряжею і, скажімо так, представити її мені допоможуть запрошені гості. Це пряжа Тенцел від фірми Mirafil. Тенцел 67% ліоцель, 33% поліамід. З цією пряжею ми з вами були знайомі. В минулому році був огляд на цю пряжу. А також запрошена гостя – це ось така чудова бобінна пряжа виробництва Італія, в складі якої є льон та евкаліпт, як було заявлено на сайті продавця цієї пряжі. Чому ці дві пряжі в мене будуть брати участь в огляді, ви наразі зрозумієте, і я думаю, що це допоможе вам уникнути деяких маркетингових ходів продавців і виробників, які змушують нас купувати пряжу з красивими назвами, з красивими складовими, а це не зовсім так, не завжди так, як вказано на етикетках або на сайті. Тож давайте ближче до цієї пряжі. Пряжа Perfomans Naturalica, 50% бавовна, 50% ліоцель. І теж тут у нас вказано, що це Тенцел. І ми з вами знов звернемось потім до цієї пряжі. Чому так різняться назви цієї сировини? В даному випадку 50-грамові моточки. Тут у нас виробник Болгарія. І метраж цієї ниточки 110 метрів на 50 грамів. Ниточка не дешева. Ну, може, тому що я знайшла її в магазині Candy Yarn, який, як ви розумієте, завжди трішки вище тримає планку вартості своєї своїх ниточок, які вони продають, і товарів, пов'язаних з рукоділлям. Але, тим не менш, більше ніде я цю пряжу не бачила. І, до речі, ось цей тенцел я теж купувала в Candy Yarn в минулому році. Просто мені було дуже цікаво познайомитись з новим для себе складом пряжі. Майже 90 гривень моточок, 50-грамовий. Кольори представлені нібито і широко, але вони всі ось в такій гамі, вони не яскраві. Чому мене заінтригувала ця пряжа і я вирішила її спробувати? Тому що вказано у складі ліоцел. Що таке ліоцел? Ми з вами знаємо, що є натуральна пряжа, в складі якої можуть бути різного походження волокна. Ну, тобто льон, бавовна, кропива, конопля, ну, різні такі складові рослинного походження. А є ще складові також рослинного походження, наприклад, віскоза, про яку ми з вами розмовляли, і, тобто, волокна вироблені з деревини, особлива переробка і так далі. І однією з таких складових є пряжа, вироблена з волокон евкаліпту, бамбуку, буку різного складу. Ось, наприклад, тут в мене пряжа вироблена нібито з льону і евкаліпту, як було заявлено на сайті магазинчику, де я брала. Але коли я отримала цю пряжу, виявилось, що тут 75% льон, якщо ви бачите, і 25% тенцел. Чому одна й та сама сировина має різні назви? Пряжа виготовлена і яка має у себе в складі саме евкаліптову сировину, це дорога пряжа. А ось після переробки цього евкаліпту те, що залишається, піддається більш ретельній обробці, ще раз ця сировина, і екологічній обробці. І ось те, що виходить, це має назву ліоцель. Ліоцель – це волокна, можуть бути як евкаліптові, так і бамбукові, наприклад, але це вже декілька разів перероблена сировина. А тенцел – це назва торгова марка, під якою виробник продає пряжу з ліоцелю. Ось так. Тобто, коли ми з вами купуємо пряжу, на якій написано пряжа з евкаліптом, це може бути пряжа нижчого сегменту.
Розумієте? <laughs> Тут з нами трішечки грають маркетологи. Все це все одно ліоцель, тобто перероблена евкаліптова сировина в декілька етапів і так далі. Але це не умаляє її значення, зовсім ні, тому що особливе поєднання бавовни і ліоцелю, льону та ліоцелю складає дуже-дуже приємні і тактильно, і при носці, і якісні характеристики, якими можна скористатися. Звичайно, якщо ви хочете чогось більш новенького, цікавого, спробувати і так далі. Давайте я вам трішечки розповім все ж таки якості оцих 50% ліоцелю, чим ця пряжа може вас теж зацікавити, як вона зацікавила мене, а потім ми звернемося вже до зразків і так далі. І так, ліоцель. Що він дає, що він додає? Це, по-перше, м'якість і гладкість, тому що ми з вами знаємо, що льон, наприклад, це дуже жорстка ниточка, а бавовна сама по собі важка нитка, і якщо й не жорстка, так як льон, але все одно не має такої м'якості, як кошеня, так? Ну, тобто таких тактильних властивостей, якщо це, звичайно, не перероблена, не тонесенька бавовна і так далі. Тут одразу вам можу сказати так, це неймовірна, приємна на дотик пряжа, ось саме ця. Тому що в зрівнянні з чистим ліоцелем, ось цим, який ми з вами розбирали в минулому році, зовсім інші враження. Тут, як ви бачите, ниточка так гладка, м'якенька, приємна, але подивіться, яку структуру вона має. З нею дуже важко працювати. З нею працювати так, як, мабуть, з віскозою, тому що ниточка гладка, вона збігає зі спиць, до неї потрібен підхід. Її треба в'язати спицями такими з негострими кінчиками. Я збиралась з цієї пряжі в минулому році в'язати виріб, я розпочала, я нічого не зв'язала, він у нас повністю з сестрою пішов на іграшки. Ось гачком, іграшки, це було чудово. Якщо ви пам'ятаєте, в мене все, що в мене залишилось вдома після Нового року, це ось така змійка з тенцелу. Вона постійно зі мною, до неї приємно торкатися. І так, це пряжа. Але мені здалося, що це все ж таки не на плечовий виріб. А ось ця пряжа – це зовсім інше, зовсім інше.
Далі, пряжа з вмістом цього ліоцелю, вона повітряпроникна. Тобто шкіра буде дихати, і парникового ефекту виробники обіцяють, що зовсім не буде, тож пряжа підходить саме на літо. І крім того, вона гіпоалергенна, і для алергіків це теж дуже важливо, як мені здається. Хоча хочу вам замітити, що ось ця пряжа, я алергік, вона мені все ж таки видалась непідходящою для людей, які страждають алергічними реакціями, особливо в період цвітіння, ось саме такими, які на пилок мають алергію. Тому що в процесі в'язання все ж таки мені здавалось, що деякі часточки я нібито відчуваю. Ну, знаєте, як ось, бачите, вона трішки лізе, ця пряжа. Це те, що стосується саме чистого ліоцелю. Чистого. Тут такого ефекту немає. Все ж таки завдяки скрутці і тому, що ця складова знаходиться перероблена разом з бавовною і має таку однорідність, тож вона зовсім інша. Як я казала, пряжа екологічна, тому що для виробництва цієї сировини застосовуються саме екологічні способи обробки. Не можу вам докладно розповісти, як це. Мені б теж хотілося подивитися на цей процес. Треба буде пошукати, можливо, щось є на Ютубі. Пошукаємо. Якщо щось знайду, я вам обов'язково розкажу. Крім того, ліоцель, він запобігає зминанню полотна, яке з нього в'яжеться. Тому я дуже задоволена все ж таки, що я придбала ось цю ниточку. Я в'язала зразок. Ми окремо з вами поговоримо про цю пряжу, коли буде додаткове відео про льон. Я все ще з ним борюсь, <laughs> товаришую. Так, дійсно, дуже гладка структура, дуже приємне полотно виходить. Це не чистий льон. Навіть незважаючи на те, що тут тільки 25% ліоцелю добавлено, як вони заявляють, евкаліпту. Не знаю, наскільки <laughs> це відповідає, але дуже-дуже приємна ниточка. Так що з такої, якщо вас зацікавить, я обов'язково вам розповім, де я придбала цю ниточку, нав'яжу зразків, ми про це поговоримо. Сьогодні більше говоримо про цю пряжу.
Пряжа добре тримає фарбу. Ну, ми з вами знаємо, що і бавовна, і такі складові, як віскоза, наприклад, віскоза – це ж теж перероблена деревина, вони тримають фарбування дуже добре. Тому можна обирати навіть яскраві кольори, і вони, в принципі, не повинні віддавати колір. Я не знайшла яскравих кольорів для того, щоб перевірити. Зразок, який я в'язала, то, ну так, він колір не віддавав, але тим не менш. Що ще можна розповісти про цю пряжу? Пряжа добре вбирає вологу і швидко сохне. Тож, все ж таки, для літа, мені здається, це дуже цікавий варіант. Ну, і також вона придає блиск і бавовні, і льону, тобто робить його таким більш шовковистим, приємним і на погляд, і на дотик. Я думаю, що це, можливо, і переваги. Але давайте подивимось на саму ниточку, з чого вона складається. Сама нитка. В'язалась вона доволі приємно, але подивіться, скільки тут складових. Бачите? Це дуже багато тоненьких ниточок. І, звичайно, вони в процесі в'язання можуть розшарюватись, але саме тому, що їх тут багато в скрутці, пряжа стає дуже-дуже м'якою і приємною. Ми з вами знаємо, що чим тоньше ниточка бавовни, будь-якої ниточки, і якщо брати за метражем, наприклад, товсту ниточку бавовни і декілька скручених в одну тоненьких, то ось саме ця ниточка, скручена з декількох, буде набагато м'якіша і приємніша в носінні, але не в роботі. Я не люблю працювати з ниточками, в декілька складень. Мені потрібна щільна скрутка. Тим не менш, коли я в'язала цей зразок, я взагалі не відчувала того, що тут багато ниточок такої доволі слабкої скрутки. Тут немає щільної скрутки. Але в'язалась дуже-дуже приємно. По кольорах. Для зразка я використовувала колір, я не знаю, де тут знайти колір, дуже, ось, 2093. Для мене незвичний формат етикеток, тому що з болгарською пряжею я ще не працювала, я вперше тримала в руках. Так, ось такий приємний персиковий, персикова такий, ну, біжево-персиковий, я б сказала, колір. Це 2112, сірий колір 2007 і дуже красивий блакитний колір 2136. Тобто я взяла собі проекспериментувати, зробити таку, скоріш за все, смугасту таку жилетку, тому що дуже для мене затовста пряжа, незважаючи на всі ось ці шикарні характеристики, пряжа на літо для мене товста. Тож я хочу поекспериментувати, все одно зв'язати і розповісти вам, як це буде в носці. Чи дійсно вона буде і гіпоалергенна, що для мене дуже важливо, і чи буде вона приємна до тіла в спеку і так далі. Можливо, це буде просто такий домашній варіант, хоча для домашнього варіанту це не те, що не бюджетно, а зовсім не бюджетно. Так, далі. Резинку пряжа не тримає, це звичайно. Ми з вами знаємо, віскоза, бавовна. Я все ж таки більш схиляюсь до того, що склад ліоцель або тенцел, або евкаліпт, як би ми його не називали, мені це нагадує звичайну віскозу, тільки з іншою обробкою. З іншою обробкою і еко-обробкою. Мені здається, полотно трішечки змінилось в розмірах, а може і не трішечки, ми з вами поміряємо, тому що воно попливло. Так, воно було набагато щільніше при в'язанні, дуже красива лицьова гладь. Як бачите, в мене полотно тут не закосило, тобто нічого не косить, ажури шикарні, фактурні візерунки теж непогані, хоча трішечки вони розійшлись, тим не менш. В'язати було приємно і дуже швидко. Я в'язала на спицях 3,25, можна брати, звичайно, спиці більші. Давайте подивимось по розмірах. Так, в мене був зразочок 13,5 на 14. 14 сантиметрів, на пів сантиметра в ширину. І 13 в довжину. Ви знаєте, а візуально мені цей зразок виглядає більшим за той, що я в'язала. А він підсів у висоту на 1 см і роздався на пів сантиметра в ширину. Тобто майже розміри та й не змінилися, то що бавовна підсідає так. І для мене відкриття, що ось ця складова ліоцель теж підсідає. Мені здавалося, що він буде, ну, як віскоза поводити себе і навпаки дасть волю петлям, <laughs> і вони більш потягнуться. Ні. Дуже цікавий ефект. Я просто цим експериментом задоволена. На дотик дуже приємне полотно. Трішки, зовсім трішки, є ось цей бавовняний, ну таке шуршання, так, бавовни, але воно майже не відчувається. Дуже м'яко, приємно. Так, на зминаємость. Бачите, воно майже одразу розрівнюється полотно. Тобто такі речі можна і зберігати вільно, і ось таку кофтинку, якщо зробити легко, зранку її накинув на себе, потім в сумку запихав, ну я так люблю робити, <laughs> а ввечері, якщо прохолодно, дістав, випрямив трішечки, одягнув і пішов додому після роботи. Тож, мені здається, це цікаво, але дорого. Тим не менш, я обов'язково проведу цей експеримент, я щось таке собі зроблю, і обов'язково наприкінці року я вам все розповім про пряжу в тих відео, де я розповідаю про пряжу, з якою я познайомилася, і про враження від цього знайомства. І я обов'язково розповім вам про льон з евкаліптом, але не з евкаліптом, на жаль. Хоча все одно цей ліоцель, який входить в склад, він все одно десь поряд з евкаліптом був, тому що це перероблена сировина. І взагалі я, коли шукала пряжу, заходила на сайти саме з бобінною пряжею, я звернула увагу, що дуже багато з'явилось пряжі, саме бобінної, італійської пряжі, де у складі є або ліоцель, або евкаліпт, або тенцел. Не тільки цієї, а й більш дорогих варіантів. Звичайно, я їх не пробувала і не збираюсь пробувати. Я купила ось цю пряжу, яка мені була комфортна по ціні, для того, щоб все ж таки мати якийсь лляний виріб на літо, тому що З чистого льону все ж таки мені в'язати не хочеться. Хочеться, але колиться. Ось. Тому я думаю, що все ж таки це буде популярна складова. Єдине, що треба все ж таки йти до виробника і дивитися, чи це справді евкаліпт, чи це справді просто ось така екологічна добавка. Навіщо переплачувати? Я тільки з цієї позиції про це вам розповідаю. Я сподіваюся, вам було цікаво, я вас зацікавила. Якщо вам захочеться попрацювати з такою пряжею, я купувала на Candy Yarn, можливо, вона є і в інших магазинах, і в інтернеті, можливо, є інші пряжі цієї торгової марки. Мені буде цікаво подивитися, тому що якість мене поки що задовільняє, як воно виглядає, як воно на дотик. Тобто, якщо вже виробник вміє працювати з такими складами цікавими, то, скоріш за все, і звичайна пряжа, звичайна бавовна або звичайна напівбавовна, у них теж повинна бути цікава. Якщо ви працювали з такою ниточкою або з ниточкою від такого виробника, обов'язково розповісти в коментарях, поділіться своїми враженнями, буду з нетерпінням очікувати. Була рада з вами поспілкуватися. Всім легких петелечок, цікавого в'язання. Обов'язково зустрінемось в наступному відео.